Будемо пропускати по провіднику електричний струм. Як це вплине на магнітну стрілку? Стрілка почала рухатись. Вона переорієнтовується у просторі. Я бачу синім кольором від мене. Зміню напрямок струму. Стрілка знов переорієнтувалася червоним кольором від мене. Ми бачимо, що електричний струм впливає на магнітну стрілку, знаходячись на відстані від неї. Таким чином, маємо підтвердження існування силового поля навколо провідника зі струмом. В цьому силовому полі на магнітну стрілку діє орієнтуючий момент сил. Оскільки це силове поле діє на магнітну стрілку, його назвали магнітне поле. Таким чином, провідник зі струмом є джерелом магнітного поля.